Я знаходжусь біля пам'ятника, символа жіночого патріотизму дівчини у шинелі у легендарному місті Каховка. Цей монумент було відновлено у 1983 році. Дівчина є символом незалежності, стійкості та незламності. В історію війни навічно вкарбовані імена жінок, які віддали своє життя за свободу і незалежність батьківщини. У смерті однаковий запах і біль у матерів одна. У 18-му, 41-му та 2015 роках втрачати синів завжди біда. Все прогресивне людство прагне до миру. Раніше ми тільки чули, читали та бачили фільми про війну, а тепер вона перед нами. Дай Боже всім нам мудрості подолати цю агресію. І вічно молода посмішка дівчини у шинелі буде прообразом віри, надії на мир.
Стоит на запасном пути.